Картопляних страв на столах бердичівлян може поменшати. Цього року другий хліб став дорогим делікатесом. 3,5, а іноді і 4 гривні. Такі гроші нині викладають покупці за кілограм картоплі.
То вторік ще була дешевша, хоч по руб 50, а в цьому році кусається.
Якщо вже платити гроші хороші, то треба ж мати хороший товар. А продають люди картошку не дуже важну. От, і дорого. На нашу пенсію це дуже дорого.
Чого не вистачає, те дорожчає. Цього закону економіки дотримуються продавці, запевняючи, картопля цьогоріч вродила погано.
Жара така була, через це жара сильна. То вона парилась, то дощі йшли сильні, вона мокрота, потім вона сильно жара, вона парилась, та й все. І через це такий врожай.
В того малий врожай, хто працював мало і недостатньо вдобрював, вважають інші продавці, розповідаючи про кілограми та центнери зібраної картоплі. Таку не гріх здати перекупникам.
Оптові закупки значно вищі ціни цього року, ніж минулі роки. Набагато більше і стараються забрати прямо з дому. От, і селянину вигідніше з дому, бо того, що він не тратиться ні часу, ні коштів, щоб вивозити сюди. Тут на базарі привикли за якісний товар платити мало.
Гуртові закупівлі картоплі здійснюють і на міському ринку. За словами цих купців, овочі вони повезуть на Одещину. Там цьогоріч картоплі обмаль. На півдні України дійсно вродило погано, кажуть фахівці Бердичівської райдержадміністрації. На вартість картоплі впливає саме ця частина країни, а говорити про неврожай на теренах Бердичівщини не варто.
Родить картоплю у нас стабільно, але з кожним годом все менше і менше, тому що селекція не проводиться. 99% вирощеної картоплі – це картопля населення. Населення, відповідно, не проводить сортоновлення, сортозаміни. Ще як років 10-15 назад були колгоспи, колгоспи купляли елітну картоплю в насінньових господарствах, в інститутах. Відповідно, проводилася сортозаміна і, відповідно, родила картопля.
Картоплярством у районі займаються хіба що окремі господарства, каже Віктор Маніло. Засаджена ними територія лише 15 гектарів. Так що кожен мешканець міста чи села другим хлібом забезпечує себе самостійно. Бистрицький фермер, аграрій із 40-річним стажем Віктор Барановський цьогорічний врожай картоплі розцінює як нижче середнього. Чоловік засадив 2,5 гектари, зібрав по 25 тонн з кожного. Це, каже, більш ніж у півтора рази менше, ніж було торік. Хоча проводив сівозміну, вносив органічні та мінеральні добрива, захищав овоч від шкідників. Гроші витрачені, врожай малий, ось і маєш ціну, каже Віктор Барановський.
Якщо для порівняння взяти якусь міську жінку, вона піде на базар, купить дорогої моркви, буряка, квасолі, капусти, картоплі, і в неї ніколи не вийде дешевий борщ.
Оце все буде дороге і вийде борщ дорогий. Так, і це в нас. А для селянину, щоб отримати хоча б який-небудь прибуток, звичайно, треба перекрити всі ці затрати, які він поніс, і хоча б там процентів 20 рентабельності, щоб було для того, щоб він міг на слідуючий рік щось, як кажуть, продовжувати свій цикл виробництва.
За оцінками фахівців, нинішня вартість картоплі не є межею.
Думаю, що в дальнішому вона буде ще й рости далі. Тому що, ви ж дивіться, вже картоплі, як кажуть, селяни повикопували, і вже що хто мав, те продав, я так думаю. А тим більше урожай не дуже великий, вони залишили для себе, залишили для насіння, звідки вона має взятися? Вона просто її немає. А як немає, то з'являється ажіотаж і, відповідно, ціна росте.
Ну, я думаю, що зимою до весни буде рости ціна ще. Вона буде рости. Так як завжди. На весну дорожчає картопля і це, думаю, по 4, 4,50 буде картопля у нас.